Наші гості зі Сполучених Штатів та інших держав, міжнародні громадські організації. Ну, на цьому заході ми з вами піднімаємо надзвичайно важливе питання і в контексті вище вказаного хочу зосередити вашу увагу на такому. Становлення парламенту як професійного законодавчого органу об'єктивно може відбуватися лише за умови адекватної оцінки і вдосконалення інституту депутатської етики. Етична поведінка депутатів – це необхідний чинник справжньої демократизації політичного життя країни. Депутатам довірено вирішувати важливі питання у суспільних справах, тому громадяни пред'являють до депутатського корпусу найвищі моральні вимоги. Головними принципами етики є, по-перше, незалежність та об'єктивність народних депутатів при прийнятті рішень. По-друге, це об'єктивність щодо своїх колег, виборців, інших посадових осіб та державних інститутів в цілому. І, по-третє, відповідальність парламентарів перед виборцями. У нас зараз дуже популярна теза, що у нас є криза, парламентська криза. На мою думку, це не криза парламентська, це криза довіри. Довіри саме до парламенту. Чому? Як може бути у нас довіра суспільства до парламенту, коли дуже поширеними явищами є систематичне неособисте голосування народних депутатів, відсутність депутатів у сесійній залі в годині, відведеній для голосування. Присутні наші представники українського громадянського суспільства, напевно, бачать, що відбувається у нас в середу та в п'ятницю, коли на кінець робочого дня, наприклад, в попередню п'ятницю залишилося сорок два народних депутатів з усього скликання. Що ще, чим ще відрізняються українські депутати? На жаль, це непристойні вислови в бік інших депутатів, навіть бійки, некоректна поведінка депутатів у сесійній залі та поза її межами, неприпустима манера спілкування народного депутата з виборцями. Це пов'язане як із загальним рівнем культури самих членів законодавчого органу, так і з відсутністю правил депутатської етики та належних санкцій за протиправну поведінку. Так, у нас є норми в законі України про регламент Верховної Ради, про статус народного депутата, але це носить лише декларативний характер. Ви знаєте, що у нас максимальне покарання народного депутата – це за поведінку в сесійній залі, це позбавлення його засідань, п'яти засідань, це максимально. А за неетичну поведінку поза парламентом зовсім відсутнє будь-яке покарання. Єдине, що впливає на поведінку народного депутата на теперішній час, це суспільна думка. І е, Єдине, що ну, ви пам'ятаєте попередній склад Верховної Ради, так, там ці явища були ще більш розвинені. Там один народний депутат без всякої там, боязні та шкоди для себе голосував за п'ять-сімох своїх колег. Це було якби прийнятно на той час. Зараз це абсолютно неприйнятно. Теперішній склад Верховної Ради набагато змінився з, з тих часів, але врешті-решт ми до теперішнього часу не можемо повністю викоренити це явище. У багатьох країнах обговорюється питання, чи варто законодавчо закріплювати ці норми і е, яке, яку відповідальність повинен нести народний депутат за, за порушення їх. Е, Україна, на жаль, на теперішній час ми з вами спілкуємося і думаємо, потрібно це в Україні робити, це не потрібно. Е, я хочу сказати, що е, коли ми з колегами були в Сполучених Штатах і виникла ця ідея зустрітися в Україні, то дуже цікавим, на наш погляд, була ідея саме створення окремої комісії з етики, яку очолює Омар. Чому нам виявилося це цікаво? По-перше, цей орган працює абсолютно незалежно від парламентарів. Цей орган працює системно і саме головне, цей орган неможливо звинувачити у політичних подаваннях до однієї партії, до іншої. Як відбувається у нас? Так, у нас є такі випадки, коли в ЗМІ з'являються корупційні факти одних народних депутатів чи інших. Що відбувається? Одні кажуть, що і громадськість починає тиснути на цього депутата, навіть складати мандати. У нас є вже один такий випадок, коли під тиском суспільства народний депутат склав свій мандат. Але такі факти починають політична партія, з лав якої цей народний депутат, звинувачити ЗМІ в тому, що це є замовлено, що це є необ'єктивно, і саме головне, що це не вимагає суспільства. На мою особисту думку, потрібно в українському парламенті зробити щось подібне на комісію з етики, яка працювала незалежно, системно і давала свої висновки саме для, не обов'язково для правоохоронних органів, а обов'язково саме для засобів масової інформації, для того, щоб врешті-решт наше суспільство почало аналізувати, за яких народних депутатів воно голосує, за які політичні партії, І я абсолютно впевнений, що і створення кодексу, етичного кодексу парламентаря, і створення подібної комісії буде суттєво впливати на зменшення, хоча б зменшення корупції в нашому парламенті. Дякую.